Знайомтесь, це моїх два незамінних помічника в прибиранні. Запитаєте в мене, навіщо мені дві швабри, то всідайтесь позручніше, все розкажу і покажу. Ось ця швабра від фірми Vortex мені дуже допомагає в підтримуючому прибиранні. Швабра дуже компактна і гнучка і дістане в будь-яке важкодоступне місце, де не дістає звичайний пилосос. В комплекті шваброю є сухі серветки. Завдяки штучному матеріалу вони як магнітом притягують пил та волосся. Ну а так як на кухні в мене світла плитка, то швиденько прибрати плями допомагають ці вологі серветки. І це просто must have для швидкого миття підлоги. До речі, цей набір для прибирання підлоги можна замовити на Розетці або в магазинах Епіцентр та Варус. А ще цією шваброю можна швиденько помити плитку у ванній кімнаті. І я без всяких заморочок змогла навіть вимити плитку за сушилкою для рушників. А ще й до того всього вимила величезні ці двері і не потрібно було брати драбину, щоб туди дотягнутись. Ну а тепер перейдемо до миючого пилососа Kärcher. У мене модель FC7 і йому вже 2 роки. І цього пилососа я використовую раз на тиждень, коли роблю велике прибирання в квартирі. В резервуар я наливаю спеціальний концентратор та додаю туди води. Багато було запитань, чи дістає він по кутках. Так, дівчатка, дістає. Завдяки роликам, які крутяться в противоположні сторони, він легко прибирає пил і відразу миє. Низом цього миючого пилососа є спеціальний резервуар, куди збирається брудна вода і сміття. Ну але є тут один невеличкий мінус, те, що цього пилососа потрібно мити. Цей пилосос доволі легко розбирається, деякі деталі я мию під проточною водою, ролики можна прати в пралці. А решту деталей я протираю мікрофіброю. Але цих два девайси дійсно спрощують прибирання і роблять його приємнішим і швидшим. Ну і з їхньою появою мені не потрібні відра з водою та смердючі тряпки.